Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталія Демедюк, і сьогодні у нас в студії цікавий гість Віктор Яремчук, фахівець зі східної метафізики. Привіт.
Привіт.
Давно ми не бачились. Останній наш ефір ми проводили 2 роки тому, і зараз я поясню, чому про це згадую. Зазвичай у нас була традиція, я тебе постійно запрошувала як фахівця, відомого, скажу, фахівця, у нас на Рівненщині, зокрема, наприкінці або на початку року, і ми говорили про східну метафізику і про такі прогнози на рік, яким він буде, що варто, що не варто. Ти дуже часто потрапляв в яблучко. І останній раз, коли ми спілкувалися, це був початок 2022 року, ще до повномасштабного вторгнення. Ми говорили за рік тигра, який тоді якраз розпочинався. І ти тоді зазначив, що саме в той рік в світі часто відбувалися війни, революції, хоча розмову ми завершували з надією на те, що тигр буде лагідним до України. Але ж невдовзі після нашого ефіру розпочалося повномасштабне вторгнення, і я тоді згадувала, що все ж таки те, що з точки східної метафізики ти озвучив, спрацювало надії, що все прийде мирно, не справдились, так? Минуло 2 роки, маємо рік дракона, і хочеться продовжити з тобою розмову. Але на початку ти ще не раз наголошував, щоб не плутати метафізику з астрологією. Тому кілька слів на початку розмови про те, в чому різниця, чому не варто плутати ці науки і як, власне, працює метафізика, на що вона орієнтована.
Західна астрологія, або, назвемо її так, класична астрологія – це зірки. Це положення, наприклад, Сонця у різних сузір'ях, тобто положення, там, наприклад, одного небесного тіла в констеляції, там, наприклад, там, інших небесних тіл. От. І це впливає на долю, життєвий сценарій, наприклад, поведінку людини, її там типаж і так далі. От. В китайській метафізиці там інша якби система. Там, на думку східняків, східної метафізики, людина складається з тих елементів, які її оточують. Це може бути як елементи, які на планеті Земля, так і космічні елементи. От. І вона буває дуже буквальною. Тобто, наприклад, там, от елемент дерева, якщо взяти, футбол, от який тісно пов'язаний з елементом дерева, тому що футболісти грають на зеленому дерев'яному прямокутнику, де росте травичка, тому більшість видатних футболістів, така подавляюча більшість – це дерева. Там Олег Блохін – інське дерево, Андрій Шевченко – янське дерево, Сергій Ребров – янське дерево, Месі – янське дерево, Роналду – інське дерево. І цей список можна продовжувати безкінечно, вони Да, там цілий ліс дерев, <laughs> однозначно, джунглі.
Цілий ліс.
Ось, тому дерева мають високу спорідненість. Дерева грають на дереві, відповідно, дерево підтримує дерево, вони отримують успіх. Ось, і тут ми бачимо дуже буквально, що ці дерева складаються з того елементу, який їх оточує. Тобто, угу.
Ти зазначив за успіх, але останній матч для України не можна назвати успіхом. Ось, власне, ти як метафізик прокоментуй.
Ну, одна із проблем те, що це був день руйнівника. От, це був день руйнівника, руйнівник місяць так званий. От, в місяць коня це був день щура. От, очевидно, у тих футболістів, наприклад, да, у яких є щур і кінь, для них це був невдалий день, з однієї сторони. З іншої сторони, матч проводиться в день о 16 годині. Це час мавпи. А Ребров у нас тигр, так само, як і Україна. От. І для тигра це такі двогодинка руйнівника. Відповідно, відбулося це руйнування в день руйнівника, в годину руйнівника, наприклад. І Україна не виправдала ті очікування, які ми думали. Ось.
Але ще ж є момент недооцінки суперника, як варіант.
Звичайно, це пов'язано знову ж таки з нашим менталітетом, тому що Україна – це вогонь, причому досить потужний вогонь, вогняний тигр, вогонь Ян на фазі народження. Фаза народження дуже висока, але нестабільна. Ось, вона виростає до небес і падає там до нуля, скажімо, як ліхтарик, який ми ввімкнули, прожектор, вірніше, бо це більше схоже на прожектор. Ми вмикаємо, він горить, палає, ми вимикаємо, нічого нема, все пропало. Ось, тому було возвеличення, ейфорія, Ребров геній, футболісти зірки, їдуть на євро, їх будуть купувати за шалені гроші, все було в ейфорії. Це, знаєте, вже як був передчасний салют. Салют не після події, а до. Ось. І, відповідно, цей салют призвів до такого закономірного падіння. Ми вийшли, і всі писали про те, що румуни поставлять автобус, тобто глухий якийсь захист, там наші зірки будуть геніально крізь той автобус пролазити. А румуни взяли і запустили швидкісний локомотив. Ось, і рознесли нашу збірну, яка там якось розкачувалась, думала. Ось. Крім того, жодна помилка майже в цей день руйнівника просто не пройшла. Помилка – гол, помилка – гол. От, отакі от моменти.
А якщо продовжувати тему футболу трішечки, ми сьогодні будемо про різні речі говорити, але щоб вже завершити цю, Зараз буде новий матч, ще один. І з точки зору метафізика, ось які можуть бути прогнози, ми не букмекери, ми не стверджуємо, але все ж таки, яке твоє припущення, чого очікувати в наступному матчі?
Тут така ситуація. Він пройде сьогодні, він пройде знову о 16 годині. Це час, коли не тільки жарко, а це знову час мавпи. І це знову руйнівник для Сергія Реброва, тобто такий день сурка для Реброва тигра, ось, байбака, вірніше. Тому, відповідно, теж можливі помилки як і в складі, так і в замінах, і так далі, скажімо. Це може спричинити до того, що, наприклад, буде нічия. Ось. Але якщо в ложу, ось, на тренерську лаву в роздягальню зайде Андрій Шевченко, дракон, враховуючи те, що він управитель року подвійний, бо він дерев'яний дракон, як і рік, і народився він ще й в рік вогняного дракона, крім того, і це сьогодні якраз день вогняного дракона, то він може вплинути якимось чином, наприклад, своєю аурою, магією на футболістів.
Потрібно якось передати.
Да, звичайно, він краще сам би вийшов би на поле, навіть в свої то роки. От, тому я дуже сподіваюся на підтримку дракона таким чином, які і якраз те, що сьогодні день ще вогню Ян, а вогонь Ян – це якби Україна, от крім тигра. І вогонь Ян може значно додати мотивації, сили, агресії здорової спортивної от, для українців. Якщо день води вони були мляві, як, я не знаю, як під водою, як іхтіандри, ось, які втомилися плавати, то в день...
Тут тобі говорить вболівальник, я чую.
<laughs> Так, то в день вогню Ян, я сподіваюся, що він вштирить їх як відро кави, і вони будуть носитись по полю. Ось.
Скоро побачимо. Я думаю, прогнози не завадять нашим вболівальникам все ж таки бажати успіху команді і скоро дізнаємось.
Звичайно, я прогнозую ніби нічию, але дуже сильно як вболівальник тримаю в умі, в душі, навіть в серці, те, що ми, звичайно, виграємо.
Дякую, Вікторе. І все ж таки перейдемо до теми року. Ми починали з того, що ти колись робив прогноз щодо року тигра. Зараз маємо 2004 рік, рік дерев'яного дракона. Півроку вже минуло, ще половина попереду. Що очікувати від дерев'яного дракона? Наскільки він буде такий до нас добрий в другій частині, чи, можливо, навпаки? Які твої прогнози як фахівця метафізика?
Ось, я дуже добре пам'ятаю той ефір, попередній про рік тигра, це було десь 3 січня 2022-го, і однією з тем Ось це була Карибська криза. Ось Карибська криза, ядерне протистояння між...
Ти тоді проводив таку хронологію по роках, цікаво. Та
Так, ядерне протистояння таке з ядерним кулаком між Союзом і США. Ось, і я тоді сказав, що Україні треба дуже постаратися, щоб не опинитись на місці Куби в цьому протистоянні. Ось, але, на жаль, Карибська криза тільки, слава Богу, що абсолютно без ядерного протистояння вона повторилася. От, на жаль. Дракон, він не є таким воєнним. Ось, наприклад, як тигр, як змія, наприклад, як мавпа. Особливо це стосується, правда, змії. Ось, але він є, скоріше, таким шоуменом. Дракон – це великий шоумен. В роки дракона завжди проходять олімпіади, чемпіонати Європи по футболу. Це будь-який глядач.
яскраві події, та
Яскраві події, великі, з емоціями, з шоу, те, що любить дракон, з яскравим життям, спалахами, феєрверками, от, і так далі, скажімо. Тому, скажімо, дракон буде намагатися всіляко ніби обійти там воєнну тематику. Ось. Але дракон – це ще й такі дуже він дуже легко входить в коаліцію. З мавпою і щуром він входить в коаліцію води, з півнем він створює метал, з тигром, з кроликом він створює дерево, тобто він любить будь-які коаліції, яку приносить йому щось яскраве, скажімо. Тому я дуже сподіваюся на якісь коаліції для України. Крім того, дракон, він дуже такий хаотичний і непередбачуваний. Тобто я сподіваюся на ситуативні, спонтанні, хаотичні, непередбачені дії дракона, які спонукають когось з президентів великих країн, що вони зроблять несподівані кроки на користь України.
ситуативний. Та.
Ось. Ну і дуже сподіваюся на покращення стосунків з Польщею, тому що в минулий рік дракона ми разом з Польщею проводили євро. Ось, і сподіваюся, що згадаються ці моменти, згадаються моменти дружби, теж коаліції. Ось.
Попри всі спроби наших ворогів внести конфліктні ситуації між нашими добросусідськими відносинами, та все ж таки хочеться, аби саме дружній напрямок якось міцнішав.
Так, тут можна сказати про те, що дракон, в принципі, любить і охоче дружить. Ось, він не ховається в нору, наприклад, як кролик. Ось попереднього року. Він любить дружити, об'єднуватись, створювати якісь яскраві події, і це піде якраз на користь України. І спрацює проти Росії. Тому що, наприклад, ту структуру, яка будує країна 404, яку я несподівано назвав, <laughs> ось, вона все-таки пропагує, знову ж таки, Радянський Союз, який був створений в рік собаки. От, це був 22-й рік, водяна собака, і дракон якраз протистоїть якби собаці. Он, до речі, згадав, да, дійсно, Союз запускав в космос собак, створений в рік собаки, американці мавп, народилися в рік мавпи, от вогняної.
<laughs> Цікаве спостереження.
Теж таки цікава буквальність, наприклад. От, тому дуже сподіваюся, що дракон буде руйнувати ці плани, ось руйнувати, як би, це таке відновлення, а ось, знову ж таки, на користь України.
Скажи, будь ласка, якщо ми забіжимо трішки наперед, дерев'яний дракон, хто його буде заміняти в наступному році? Хто прийде на зміну?
Наступний рік це 2025 рік, червоний рік дерев'яної змії.
Угу.
Ось, де є присутній буде відповідно і червоний кольор, вогонь, це змія, і дерево, і так далі.
Це добре чи погано?
Для України це знакові ключові роки.
Угу.
Ось, взагалі для такої євразійської території в широкому сенсі. Чому? Тому що
А для європейської?
і так само і для європейської, тому що, наприклад, якщо ми беремо Європу і беремо ті народи, які населяли, наприклад, там цю велику територію, то, наприклад, згадаємо навіть 20-те сторіччя, 1905 рік, дерев'яна змія, пробна революція в царській Росії. 17-й рік, вогняна змія, уже не пробна революція в царській Росії. 41-й рік, металева змія, знову ж таки, війна. 89-й рік, тут уже Європа задіяна, руйнування Берлінської стіни, знову змія, тільки земляна. <laughs> Тому земля зруйнувала стіну. Ось, об'єднала, знову ж таки, дві Германії. 2013 рік, знову змія. Це, знову ж у нас революція на Майдані. Ось, і загинула там людина, металева змія. Першу загинула від кулі. І більше змій там взагалі, от, в Небесній Сотні там було більше змій. Ну і президенти України, більшість їх змії. Або по року народження, як Порошенко і Зеленський, або по дню народження, як Янукович і Кравчук. І всі вони були задіяні, знову ж таки, в якихось таких ключових трансформаційних подіях. Тому рік змії, так, якщо ми беремо просто таку звичайну логіку, то він, звичайно, по цій логіці може принести щось, скажімо так, м'яко кажучи, не дуже хороше, трансформаційно, таке в вигляді катарсису і от якогось руйнування.
Не хотілося б.
Але це, знаєте, як в математиці, мінус на мінус може утворити плюс. Тут уже такий катарсис, що я думаю, що він може спрацювати вже в зворотню сторону. От, і руйнувати те, що ми хочемо зруйнувати якраз. Ось, враховуючи, що країна 404 теж змія, можливо, це буде руйнування якраз для неї. І плюс дерево інь, яке знаходиться над змією у 25-му році, для тієї ж країни це сьомий вбивця так званий. Тобто елемент такої волюнтаристської несподіваної, спонтанної влади. Ось, тому, можливо, це і буде таким от варіантом, как би, руйнування. Ну і Україна дуже тісно пов'язана і з зміями взагалі. Навіть Богдан Хмельницький, от, знаменитий, от, він теж був у нас дерев'яною змією в дні.
А ось ти кажеш, що більшість президентів України якось пов'язані зі знаком змії. Це рік, день, я так розумію, та не обов'язково рік.
Так.
А якщо ми прагнемо стабільності, от яким, на твою думку, під яким знаком, вірніше, має бути наступний президент? Якщо ми так пофантазуємо.
Якщо брати, наприклад, сам елемент стихію, то це елемент землі.
Угу.
Тому що земля – це стабільний елемент, земля хоче мати міцний фундамент, міцну економіку, земля є прагматичною, от, земля є, скажімо, такою, вона хоче укріплювати території, об'єднувати, створювати, наприклад, якийсь міцний, скажімо, такий матеріальний фундамент, от, для свого існування. Тому президенти землі, як правило, якщо приходять, приходять надовго, стабілізують ситуацію. Ось, на жаль, там, скажімо, у нас так особливо нема цього елементу, у нас більше популярний елемент води і вогню, от, на відміну від землі, а вода і вогонь – це, як правило, якісь популістські тенденції, особливо вода. Ось, і якщо ми навіть згадаємо там великі країни цього світу, давно існуючі, стабільні, і ті, які хочуть, наприклад, якось стверджувати себе в цьому світі, то це землі. Там США, от інська земля подвійна в дні, Германія, інська земля подвійна в дні, і, на жаль, країна 404, яка велетенську кількість земель захопила своєю землею. Ось, отакі от, моменти.
А якщо ми забіжимо ще трішки далі, ми ось зараз маємо 2024 рік, ти нам трохи розповів про 2025. Ну і давай ще трішечки згадаємо наступний 2026, під яким знаком буде він, і чи є надія, що ми все-таки на якусь таку позитивну світлу смугу вийдемо зрештою.
Цікава теж ситуація може бути, тому що 2025 рік, як я вже казав, рік такої парадоксальної, катастрофічної змії, але я дуже сподіваюся, що ця парадоксальна, спонтанна катастрофічність може спрацювати на користь України і зруйнувати, так, і зруйнувати, ну, на тигра якраз не було, скажімо, ми тигра дуже тягнуло за вуха у його рік, ось.
Ми вже сподівались на тигра.
А тигр не дуже любить, коли його тягнуть за вуха. <laughs> Ось, і,
То 2026 буде.
от. І якщо оця парадоксальна катастрофічна змія не принесе, наприклад, такої несподіваної якби перемоги, то 2026 рік це може бути вже більш політично обґрунтовано, політичним шляхом перемоги за допомогою підтримки і ще однієї великої коаліції. Чому? Тому що це рік коня, це рік вогняного коня, а вогонь Ян над цим конем – це один з головних елементів України. Плюс кінь прописаний в структурі України дуже міцно, починає ще 1654 року, коли Богдан Хмельницький в рік дерев'яного коня звернувся за протекторатом до Московського царства, погрожуючи тим, що він піде під протекторат султану турецького. І знову ж таки, згадуємо, що краще ми б тоді до турків звернулися. Ось. А потім згадаємо 1954 рік, дерев'яний кінь, згадаємо 2014 рік, дерев'яний кінь. Ось, це знову ж таки ситуація Україна і Крим, і 54-й, і 2014 рік. То, знову ж таки, зробити щось велике, корисне і позитивне ми можемо саме в роки коня. Найкраще дерев'яного або близького до нього. От якраз таким близьким до нього є вогняний кінь 2026 року.
Ти як метафізик дуже легко, ну принаймні збоку виглядає дуже легко, аналізуєш різні навіть геополітичні ситуації. Ми сьогодні за них говорили, і зважаючи на те, що Україна все ж таки рухається в бік ЄС, НАТО, так, твоя думка як метафізика, наскільки ці історії можуть мати успішне завершення? Що кажуть цифри, нумерологія?
Ну, тут яка ситуація? Наприклад, там ЄС – це така земляна організація. Ось НАТО – це металева організація. Земля, вона така, хоче примножувати капітали, і при тому дуже щедро їх роздає, тому що має, знову ж таки, міцні запаси, фундамент і так далі. Земля – це певний надлишок, от, і ЄС готова цим надлишком поділитися, наприклад. Їй не страшний вогонь, бо вогонь навіть ресурсами є для землі. То метал, НАТО – це обережна, така дещо параноїдальна, <laughs> от, обережна структура, для якої вогонь – це щось небезпечне і страшне. От, тому що вогонь руйнує метал, тому НАТО просто страшно.
Ми помітили.
Ось так. Так. Тому коли це буде здійснювати хтось із металів, наприклад, якого зараз теж немає поки що, наголошено тому поки що, наприклад, в дипломатичних структурах, наприклад, України і серед президентського оточення, або це буде, наприклад, якийсь рік металу. От, на жаль, ми пропустили в цьому плані 2021 рік, який був роком металу, коли це можна було пробувати здійснювати якимось екстреним шляхом швидко.
То тоді НАТО може пропустити, скажімо, тому що це в першу чергу така просто підтримуюча, стабілізуюча металева структура, знаєте, такий каркас, наприклад, який краще показувати, але серйозні там якісь там руйнування чи задіяння цього металевого, наприклад, каркасу, ну це все одно як айфоном забивати гвіздки. От, айфон може зламатися.
Ти ось дуже гарно так змальовував метафізичні портрети окремих там країн, ситуацій, так ми згадали політичних лідерів. А якщо говорити загалом про українців, адже кожен народ, він має свій характер, свій менталітет, ну і, певно, ще якийсь свій знак.
Українці, як я вже казав, в дні це вогняні тигри, і це вогонь Ян. Одна з характеристик вогня – велика емоційна імпульсивність. Вогню Ян ніколи не заткнеш рота, нічим. Ось, це можна тільки гірше <laughs> для себе зробити, піти проти вогню Ян. Ось, вогонь Ян – це дуже активний в емоційному плані, знову ж таки, в політичному плані, в плані спілкування. Це такий комунікатор. Вогонь Ян – це взагалі такий бразильський карнавал. Це нас більше ріднить, наприклад, там, з бразильцями, з іспанцями. Ось цей вогонь Ян. І вогонь Ян, він дуже відданий своїй ідеї. От, вогонь Ян такий невиправний оптиміст. У мене є цілий ряд людей.
Ніщо не зупинить ідею, час якої настав?
Вогонь... Так. Вогонь Ян, мене є цілий ряд людей, вогнів Ян, які не виїхали, наприклад, навіть з Харкова. Ось, люди там народжені там в рік вогняного тигра, в день вогняного тигра, наприклад.
Ідейні, так, нас?
Взагалі такі дуже ідейні, які безумовно вірять в Україну, вірять понад усе. І такою є оцей центральний стовп України. Він весь час залишає нам таку вогняну надію для того, щоб, наприклад, там боротися навіть і всупереч, і в протиріччі з переважаючими силами.
Ось я, власне, до цього підводила, що маючи таких людей, попри те, що є в нас і песимістичні настрої, і в нас люди люблять теж займатися прогнозами різними, але ж все-таки, якщо ти кажеш, є така велика кількість ідейних людей, то, власне, є всі можливості писати нову історію для нашої країни.
Звичайно, тому що одна з характеристик вогню Ян, він як плазма. От він як плазма, він як лазер. Ось, і лазер може, згадаємо ці компакт-диски, які пропилювались, записувались, наприклад, лазером на металі. Тобто Україна може заново переписувати свою історію. І це дуже важливо, тому що постійно апелюючи, наприклад, до минулих часів, а в минулих часах воно було там по 2-3 гетьмана, ось лівобережна, правобережна Україна, розділення і багато такого дуже, скажімо так, м'яко кажучи, не дуже позитивного. То це момент нової історії, майбутнього, переписування, прописування на якійсь металевій європейській структурі, наприклад. Ось, на металевій там загальносвітовій, наприклад, структурі, нового слова, там, нового устрою, скажімо.
Чи можемо ми це вважати з точки зору метафізики, знову ж таки, однією з переваг України перед ворогом?
Так, безумовно. Безумовно, тому що вогонь вміє надихати там, де не працюють ні гроші, ні зв'язки, ні погрози, так далі.
Ні погрози.
Скажімо, навпаки, погрози – це скоріше там така точка, зворотній ефект, точка опори, на якій вогонь опирається.
Мають зворотній ефект?
Ах, ти в мене ще більше з'являється мотивації, скажімо. Ось, і це, безумовно, цей вогонь є перевагою українців.
Що ж, я тобі дуже дякую за розмову. Знову ж будемо сподіватися, що це і наступні роки все ж таки дозволять вийти на мирну білу смугу і займатися вже відбудовою нашої країни. На завершення нашої розмови традиційно кілька слів для наших глядачів і слухачів. Хто нас дивиться, слухає, вам, шановні, нагадаю, щоб ви не забували підписуватися на наш YouTube-канал «RIVNE LIVE» і аудіоверсію нашої програми слухайте в ефірі Радіо RESPECT. Вікторе, прошу.
Я дуже сподіваюся, дорогі глядачі, що вічне протистояння там Сходу і Заходу, ось, різних концепцій, різного менталітету нарешті припиниться. Ось, українці об'єднаються і внутрішньо, і зовнішньо, ось, і духовно, і матеріально, і ментально. І ми підемо цим шляхом, який самі собі пропишемо і самі собі збудуємо. Ось, і спираючись, наприклад, на різні коаліції, і проводячи, наприклад, свою самостійну там і політику, і духовність, і культуру, і прийдемо нарешті до того омріяного світлого майбутнього, вогняного, ось, в хорошому сенсі цього слова, де вогонь буде нашими емоціями, нашими культурними досягненнями, нашою ейфорією, от, загальною від того, що Україна існує, живе і буде існувати далі.
Дякую за розмову. Ще трішки дам і вогонь – це світло. <laughs>
Так, це точно, да. Це дуже актуально в наш рік, в наші роки взагалі.
Дякую. З нами був сьогодні Віктор Яремчук, фахівець зі східної метафізики. І я ваша ведуча Наталія Демедюк. Слухайте українське, дивіться українське, вірте в Україну. Побачимось, почуємось.